Давай. Раз, два, три.
Два, три. С днем рождения, Мия!
Все, всі загадали побажання для неї.
Так. Ну, я не знаю, якщо він не вкусний, ну я вам так скажу, якщо він не вкусний, да, ви просто пийте узвар.
То ми будемо запивати узваром, буде все добре.
Цей день ти будеш пам'ятать. З днем народження, з днем народження, наші святкові вітання тобі.
Як тобі така качеля? Ти ще таку не бачила? Да? На день народження. Гарна качеля. Подобається?
Динозаврик присів. Подвійна радість.
Забирай Владу, он забирай, іди там курку, Влада там курочка з димком поїсти, а я попробую її вкласти.
М? Що будемо робити?
Ти. Ти.
Гулять підемо? До собачок? Де собачки? На вулиці підемо. Коть, коть.
Кажи ще раз. А, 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 тюко, тюко, тюко.
На, кидай. О, побігла білочка. Ховає білочка.
Мія,
Ти бачила білочку? Яка білочка?
Матвію.
Яка білочка? Отака, да?
Кажи всім привіт. Кажи, я як солдат сижу. Як солдат, солдат такий маленька зла дівчинка. Ні? Мамине.
Ну, так, на ногтик отак, чик.
Ой, яка добре.
Холодна, бачиш.
М-м-м. Кажи, це насолода.